Добрий день.
Чому ти запізнився?
Проспав.
До директора йди пояснюй.
Та ні.
Йди до директора пояснюй.
Та ні, будь ласка.
Йди пояснюй до директора, чому ти запізнився.
Та більше такого не буде.
Тоді завтра з батьками в школу.
Добре.
Вибачте, що запізнився.
Половина четвертого року, де ти був?
М, проспав.
До директора, швидко!
Малицька десять, Предко дванадцять, Романишин дванадцять, Флячок десять, Фігар десять, Лінинський два.
Кулинич сім. Іванцова десять.
I like to move it, move it. You like to move it.
Тесля
And I think to myself, what a wonderful world.
Літературна мова – це скарбниця духовних надбань народу та могутній засіб єдності нації. Кожний народ має право свою мову.
Вибач, вибачте.
Виключи телефон.
Можна вийти.
Виходь.
Алло, мама, у мене урок. Ну добре, пока, я запізнююся.
Так, сьогодні ми з вами будемо розглядати рух опору в Україні. Гудзик Валера, що ти знаєш про течії в Україні, які були у нас? Хто назве нам?
Тихо всі, я по телефону розмовляю. Алло.
Ми з вами вивчили Другу світову війну. Я думаю, що ви всі запам'ятали, коли вона була. Желтухін Сергій, коли розпочалась Друга світова війна?
М, що?
Коли розпочалась Друга світова війна?
Ем, якийсь там сорок п'ятий рік.
Коли, коли?
Ну там ще Волинська різня була.
Коли розпочалась Друга світова війна?
дві тисячі другого року.
Are you with me?
Доброго дня. Скажи мені, будь ласка, що це в тебе за вигляд такий? Де твоя форма?
Добрий
Тебе немає? Добрий день. Ні сорочки, ні штани по-людських. Як ти так прийшов до школи? Добрий день. Добрий день. Чому ти посміхаєшся? Щоб завтра ти прийшов в нормальному вигляді.
Доброго здоров'я.
Добрий день. Зрозумів? Більше такого вигляду не приходить.